Ти думаєш, що гроші – це лише про удачу? Що одні народжуються багатими, а інші приречені жити від зарплати до зарплати? Це брехня. Ілон Маск знає 7 жорстоких істин, які перевернули його життя і зробили його найбагатшими серед живих. Сьогодні я відкрию їх тобі. Але будь обережний, почути ці істини значить більше ніколи не зможеш дивитися на світ так, як раніше. Уяви собі ніч. Ти сидиш у темній кімнаті і думаєш, чому я ще не там, де хочу бути? Чому інші будують імперії, а я ледве тягну кінець з кінцем? Відповідь проста й болюча. Є знання, які ніхто не говорить вголос. Вони різкі, вони ріжуть, але саме вони відкривають двері до багатства. Маск використав їх. І тепер вони твої. Перша жорстока істина. Ніхто не врятує тебе. Ні уряд, ні друзі, ні навіть родина. Ти можеш жалітися скільки завгодно, але світ не дасть тобі шанс, якщо ти сам його не вирвеш. Маск зрозумів це ще підлітком у Південній Африці. Уяви, він був самотнім, часто побитим однолітками, але в голові в нього вже тоді було бачення майбутнього. Він зрозумів, ніхто не прийде, все на мені. І якщо ти досі чекаєш на чарівну допомогу, зупинись. Ніхто не прийде. Друга істина – біль – це паливо. Ти боїшся невдачі? А Маск десятки разів збанкрутував би, якби здався. Коли ракета вибухає, коли акції падають, коли весь світ сміється з тебе, біль або знищить тебе, або зробить сильнішим. Подумай про свої поразки. Ти їх ховаєш чи перетворюєш на силу? Маск брав кожну невдачу і будував з неї фундамент. Якщо ти справді хочеш грошей, полюби біль. Третя істина – твій час обмежений. Уяви, що твоє життя – це свічка, яка горить швидко. Ти можеш прожити його в телефоні, у соцмережах або можеш створювати. Маск спить по 4 години на добу, решту часу він працює. Жорстко? Так. Але саме тому він керує компаніями, що змінюють планету. А ти? Скільки годин твого життя ти вже витратив даремно? Четверта істина. Люди навколо тебе – це дзеркало твого майбутнього. Подивись на 5 найближчих друзів. Вони ліниві, вони постійно ниють, вони не вірять у великі мрії. Ти станеш таким самим. Маск завжди шукав тих, хто думає масштабно. Він не боявся бути дивним, бо знав, краще бути дивним серед геніїв, ніж нормальним серед нікчем. Якщо ти хочеш змін, тобі доведеться залишити деяких людей позаду. Це боляче. Але це ціна, п'ята істина. Гроші – це наслідок, а не мета. Скільки людей бігає за грошима, як собака за кісткою? Вони втрачають роки, женуться за дрібними копійками і зрештою залишаються ні з чим. Маск ніколи не починав компанію тільки заради грошей. Він створював те, що змінює світ.
Гроші – це побічний ефект. Хочеш стати багатим? Припини ганятися за копійками. Сконцентруйся на ідеї, яка вирішує реальну проблему. Шоста істина. Ризик – твій єдиний шанс. Уяви, як це – вкласти останні гроші у проект, який може згоріти за секунду. Маск продав свою частку в PayPal і вклав майже все у SpaceX і Tesla. У нього залишилось так мало, що він сам ночував на дивані в офісі, і сьогодні це компанії-мільярдери. Ти граєш надто безпечно, ти чекаєш ідеального моменту. Але цей момент ніколи не настане. Ризикуй, бо без ризику ти приречений на посередність. Сьома істина. Дисципліна – це справжня свобода. Багато хто думає, що свобода – це робити, що заманеться. Але справжня свобода – це контроль над собою. Маск дисциплінував себе настільки, що навіть хаос у його компаніях він перетворює на порядок. Він змушує себе робити те, що інші бояться. І саме тому він має результат. Подивись на своє життя. Чи є в ньому порядок? Чи ти раб власної лінії? Тепер уяви, як ці істини стосуються тебе. Ти прокидаєшся завтра і розумієш, ніхто не прийде тебе рятувати. Біль – це твоє паливо. Час тікає, твоє коло друзів визначає твій шлях. Гроші – це наслідок твоєї ідеї. Ризик – це єдиний спосіб вирватися з бідності. А дисципліна – це твій ключ до свободи. Це звучить жорстко? Так. Але інакше ти залишишся там, де є. Подумай, скільки людей у твоїй країні живуть, вірячи, що хтось інший винен у їхній бідності. Вони чекають змін від уряду, від долі, від інших, а справжні зміни починаються тільки зсередини. Це найболючіша істина. Маск ніколи не чекав. Він діяв, ти можеш ненавидіти ці слова. Ти можеш відчувати, що це надто жорстко, але в глибині душі ти знаєш, це правда. І якщо ти готовий її прийняти, твоя реальність почне змінюватися. Але тільки якщо ти не просто послухаєш, а зробиш. У наступній частині я розкрию, як кожну з цих істин можна застосувати тут і зараз у твоєму житті. Бо знати – це одне, а діяти – зовсім інше. Питання в тому, чи ти готовий. Ти вже знаєш 7 жорстоких істин, які вивели Маска на вершину. Але просто знати їх мало. Справжня магія починається тоді, коли ти починаєш діяти. Сьогодні я покажу тобі, як ці принципи можна втілити прямо зараз. Без відкладань, без відмовок. Перша істина – ніхто не врятує тебе. Як це застосувати? Перестань чекати.
Не сподівайся на допомогу ззовні. Напиши список із 3 речей, які ти можеш зробити сьогодні, щоб просунутися вперед у фінансах. Маленькі кроки. Зареєструвати ФОП, почати відкладати хоча б 10 гривень щодня, знайти клієнта для підробітку. Це твоє. І якщо ти не почнеш сьогодні, завтра буде таким самим. Друга істина – біль – це паливо. Кожен раз, коли щось йде не так, біль стискає тебе всередині. Замість того, щоб жалітися, запитай себе, що я можу зробити, щоб цей біль працював на мене. Маск перетворював знущання в школі на жагу до знань. Ти можеш перетворити власні борги на причину вчитися фінансової грамотності. Подивись на свій біль як на вогонь, який підганяє тебе бігти швидше. Третя істина – час обмежений. Скільки ще днів ти витратиш на скролінг стрічки чи безглузді розмови? Встанови собі таймер. Припини витрачати години на те, що не приносить результату. Вчись рахувати свій час у гривнях. Якщо година твого життя нічого не створює, вона вже втрачена. Маск не дозволяв собі цього. І ти не маєш права. Четверта істина. Люди навколо – це твоє дзеркало. Зроби ревізію свого оточення. Якщо твої друзі сміються з твоїх мрій, час попрощатися. Болісно, так. Але скажи чесно, що болючіше – залишитися серед тих, хто тягне тебе вниз, чи піднятися самому вгору? Маск оточував себе інженерами, мрійниками, божевільними ідеалістами. Знайди тих, хто дивиться в майбутнє, а не тоне в минулому. П'ята істина. Гроші – це наслідок, а не мета. Замість того, щоб думати, як заробити гроші, спитай, яку проблему я можу вирішити? Хто буде вдячний за мій продукт чи послугу? В Україні мільйони людей шукають прості рішення щодня. Від малого бізнесу до нових технологій. Сфокусуйся на цінності. Гроші прийдуть самі. Шоста істина. Ризик – це єдиний шанс. Ти боїшся програти, але програєш ти і так, якщо нічого не робиш. Подумай, що найгірше може статися, якщо ти ризикнеш. Ти втратиш гроші, час. А тепер подумай, що станеться, якщо ти не ризикнеш. Твоє життя залишиться там, де воно є. Це ще страшніше. Маск ризикував усім. І саме тому він виграв. Сьома істина. Дисципліна – це свобода. Прокидатися раніше, планувати день, виконувати те, що пообіцяв собі. Це не кайдани, це ключ. Уяви, що кожна маленька дисципліна будує цеглину у твою фінансову фортецю. А кожна відмазка забирає шматок цієї стіни.
Ти сам вирішуєш, яке життя збудуєш. Але ось правда. Більшість людей слухають, кивають, але нічого не роблять. Вони кажуть: «Я знаю, що треба діяти». І знову лягають на диван. А ти? Ти готовий стати винятком? Готовий встати і почати рухатися, навіть якщо страшно. Бо багатство не для тих, хто чекає. Воно для тих, хто йде назустріч страху. Маск довів, що все можливо. Хлопець з далекої Південної Африки підкорив США, а потім і цілий світ. Його істини працюють, бо вони не про нього. Вони про нас усіх. І якщо ти зараз чуєш цей голос, знай, це не випадковість. Це твій момент, дозволь собі мріяти так, як інші бояться. Подивися на нічне небо. Там, де Маск запускає ракети, він бачить не зірки, а майбутні колонії. А ти, що ти бачиш? Бідність чи можливість? Все вирішує твій погляд. Запам'ятай, ти не мусиш бути генієм, щоб стати багатим. Ти мусиш бути готовим платити ціну. Ціна – це відмова від ілюзій. Це готовність приймати біль. Це відвага ризикувати. Це сила тримати дисципліну. Усе інше – справа часу. Якщо ці істини боляче різонули тебе, це добре. Це значить, що вони торкнулися твого серця. Тепер у тебе два шляхи. Або відкинути їх і продовжити жити, як раніше, або прийняти і почати змінюватися. Вибір завжди твій. І останнє питання. Що ти готовий зробити вже сьогодні? Не завтра, не через тиждень. Сьогодні. Бо саме сьогодні може стати днем, коли ти активуєш свій власний код багатства. І якщо ти дослухав до цього моменту, напиши в коментарях «Я готовий ризикувати заради свободи». Це буде твоїм першим кроком. Це буде твоїм знаком для Всесвіту, що ти більше не жертва, а творець. А тепер послухай уважно. Наступне відео розкриє ще більше секретів, які допоможуть тобі перетворити ці істини на конкретний план. Якщо ти пропустиш його, ти втратиш шанс. Якщо ж подивишся, твій шлях лише починається. І запам'ятай, Ілон Маск не надлюдина. Він такий самий, як ти. Але він прийняв ці жорстокі істини і зробив їх своїм щоденним кодом. Тепер цей код у твоїх руках. Чи використаєш ти його, залежить лише від тебе.